Lo siento mucho. Me he equivocado y no volverá a ocurrir.
Майже рік минув з того часу, як король Іспанії публічно попросив вибачення за участь у сафарі на тлі глибокої кризи у країні. Розвага монарха мала лишитися у таємниці, проте інформація про травму стегна Хуана Карлоса викрила секрет. Інцидент лише посилив увагу до монаршої родини, втягнутої у корупційний скандал через зятя короля. Виклик на допит принцеси Крістіни вкотре підкреслив, що від правосуддя не втечуть навіть сильні світу цього.
Esa rectificación se ha visto seriamente empañada por los acontecimientos que hemos ido conociendo y descubriendo con sorpresa y en algunos casos con incredulidad, poco enojo ante buena parte de la opinión pública, que afectan de nuevo a la imagen del rey.
Розвиток подій затьмарив його вибачення. Громадська думка змінилася від подиву до злості разом з тим, як на поверхню випливали нові подробиці. Люди в оточенні монарха також відіграли свою роль. Вибачення то був непоганий хід, але це не допомогло.
Por lo tanto, ha sido como una operación eh, contundente, pero hasta cierto punto fallida.
Коли саме лихо прокралося до монаршої резиденції на Балеарських островах, змією, яку королівський дім пригрів на шиї, називають екс-чоловіка принцеси Крістіни Іньякі Урдангаріна. Зятя короля Іспанії звинувачують у нецільовому використанні доброчинних пожертв та державних коштів некомерційної організації «Інститут НООС», яку він очолював з дві тисячі четвертого по дві тисячі шостий рік. Йдеться про суму у шість мільйонів євро. До корупційних схем була причетна влада островів. Екс-голову уряду Балеарських островів Жауме Матаса засудили до шести років ув'язнення. Журналіст Андреу Мансера вже понад десять років пише про новини Балеарських островів для видання «Ель Паїс». Він погодився прокоментувати скандал.
Jo vaig treballar tres anys a Barcelona, vaig ser el director de... Esta es la cáscara y el símbolo de una etapa de gobierno en Baleares de Jaume Matas, el ministro de Aznar, que fue condenado inicialmente a seis años de cárcel por uno de los episodios descubiertos tras esta cáscara.
Ця будівля – символ епохи одного з урядів Балеарських островів, а саме того періоду, коли його очолював Жауме Матас. Його засудили до шести років ув'язнення за корупцію. Пальма-арену збудували нашвидкоруч для проведення чемпіонату з велоперегонів.
El Palma Arena se construyó urgentemente para realizar unos campeonatos mundiales de ciclismo y se gastó el triple de lo previsto.
Бюджет виявився утричі більшим за прогнози. Ця сума викликала підозри.
En la investigación de este sobrecoste se derivó hacia eh, el supuesto enriquecimiento de Jaume Matas o, y el pago y el gasto de subvenciones.
Розслідування виявило, що Жауме Матас збагатився за рахунок маніпуляцій з контрактами підрядників та тендерами.
Велика частина цих грошей буцімто опинилась у кишені Урдангаріна. Статус члена монаршої родини не врятував колишнього гандболіста від правосуддя. Осуд іспанців, народна хвиля протесту, зникнення світлин колишнього зятя з офіційного сайту королівського палацу, а також виснажливі судові слухання – ось неповний список наслідків скандалу НООС. Репутація принцеси Крістіни також не залишилась недоторканною.
La infanta es copropietaria de la empresa patrimonial Aizón, en la que Ignacio Urdangarín personalmente efectuó los cobros y pagos por los que está imputado por tres delitos fiscales distintos.
Принцеса Крістіна – співвласниця партнерської компанії, яка виставляла рахунки фонду Урдангаріна. Саме на цих сфабрикованих розрахунках він і заробляв, у цьому його й звинувачують.
ЗМІ не підбирають слів, говорячи про іспанських монархів. Усвідомивши, що його репутація тримається на волосинці, Хуан Карлос погодився на телеінтерв'ю.
Las intransigencias conllevan a,
Щоправда, на запитання, яке найбільше цікавило глядачів, він так і не відповів.
y a lo mejor a políticas que no nos convienen mucho.
Чи знав король про незаконну діяльність свого зятя?
Yo creo que en estos momentos a España no le conviene nada, con unidad y
Тим часом в історії з'явилось нове ім'я. Світ дізнався, що Коріна Вітгенштейн, близька подруга короля, яка їздила разом з ним на сумнозвісне сафарі, сприяла кар'єрі Урдангаріна. У листах до королівського зятя жінка натякала на негласне співробітництво з урядом та пропонувала Урдангаріну протекцію. Щоправда, безпосередніх доказів причетності Коріни Вітгенштейн до корупційних схем слідство не виявило. Тим часом актори Барселонського театру Вікторії вирішили покепкувати із ситуації. Мюзикл «Ірреальна родина» – своєрідна карикатура на життя монаршої родини та невдачу, яка спіткала їх через безталанного зятя.
I seguirem sempre igual. No anem mai a treballar. Tampoc sabem com es fa. Som la família real. I seguirem sempre igual. Ens agrada la cacera. L'aparença i els diners.
Eh, sobre todo la gente, ¿no? Ha ido, la ciudadanía ha ido perdiendo miedo, ¿no?
Люди поступово втрачають повагу та страх перед монархами.
Y entonces dices, ¿por qué no se puede? A ver, si, si se hacen parodias de, de religión, eh, se hacen parodias sociales, parodias políticas, ¿por qué no vamos a poder tocar la parodia de, del rey, ¿no?
Тож ми подумали, чому б не зробити пародію на них. Ми ж робимо таке на релігійні, політичні та соціальні теми. Чому б не покепкувати з короля? Ми наважились.
Y se decidió uh, tirar para, para adelante, intentando siempre provocar lo que se quiere, que es decir, es la risa.
Проте постійно пам'ятали про те, що наша мета – викликати сміх. А ситуація дійсно кумедна, про неї усі говорять.
Es, vamos a hacer reír con, con, con este tema porque es que da mucho más gracia.
Певною мірою ця реальність цікавіша за будь-яку вигадку.
Además, la realidad ha, ha llegado un momento que ha superado, pero con creces, la ficción.
Прихильникам корони не до сміху. Президент Європейської спілки монархістів Педро Швенцер вже багато років виступає за запровадження монархії як форми правління в європейських країнах. На його думку, у ситуації винна не королівська родина, а негідна поведінка колишнього чоловіка принцеси. Скандал жодним чином не ставить під питання існування монархії як такої, вважає пан Швенцер.
Eh, lógicamente ahí la actuación ha sido muy decidida de la Casa Real, tenía que haber sido más decidida para salvaguardar eh, la, el correcto eh, desarrollo de la vida profesional de, del De una de las infantas y quizá no se quería llamar demasiado la atención y se ha dejado que las cosas eh, se desarrollasen solas sin tener en cuenta las repercusiones que podía tener eh, que algunas operaciones puedan ser dudosas.
Звісно, реакція монаршого дому була нерішучою. Вони мали б докласти більше зусиль, аби простежити за правильним розвитком професійної діяльності екс-чоловіка принцеси. Проте, можливо, вони просто не хотіли привертати до себе зайву увагу. Саме тому вирішили відпустити ситуацію та не втручатися. Не усвідомлювали, що деякі дії згодом викличуть підозри.
Чи передбачає іспанська конституція процедуру відставки чи зречення монарха? Професор конституційного права Марк Каріло з університету Помпеу Фабра, що у Барселоні, пояснив, що доля королівської родини перебуває в руках голови держави, яким є сам король. Таким чином, населення не може проголосувати на референдумі за відставку монарха, чия персона за конституцією вважається недоторканною.
Es una institución que responde a la historia, a criterios no democráticos, en la medida en que el acceso al cargo es por herencia.
Йдеться про історичний інститут, який не підпадає під демократичні критерії. Про це свідчить той факт, що цю посаду успадковують.
La dimensión democrática de la monarquía es la que le da la propia Constitución cuando la incorpora como, como forma de gobierno.
Її єдині демократичні риси – ті, що передбачені Конституцією держави, коли та запроваджує монархічну форму правління.
Ще однією прогалиною у законі є нечітка процедура зміни зарплатні короля. Наразі його річні доходи сягають двохсот дев'яноста двох тисяч євро, тобто учетверо більше за заробіток іспанського прем'єра.
Eh, en el ámbito de la actividad pública eh, de eh, el monarca, actividad pública, eh, eso debería ser sometido también a la ley de transparencia.
Публічна діяльність монарха теж має підпорядковуватися закону про прозорість. Хоча вона і відрізняється від діяльності голови уряду, проте вони обидва мають поважати закон і мають дотримуватися конституційних засад існування держави.
Cosa distinta es la actividad privada, que el jefe de Estado, como persona responsable, eh, debe ejercer su cargo con la debida probidad y eh, adecuación a los principios constitucionales básicos del Estado.
То чи варто іспанцям сподіватися, що король самостійно зречеться престолу? На думку аналітиків, такий жест став би еталоном громадської свідомості.
Por lo tanto, está en sus manos tener un, digamos, un final digno, con un relevo ordenado, o tener un final precipitado, eh, deteriorado todavía más, eh, que no garantice el relevo ni la transición y que nos ponga en el conjunto de la sociedad española en la tesitura de reflexionar muy a fondo sobre nuestra jefatura del Estado.
У його силах покласти край монархії гідним чином, запропонувати наступника. Інакше ситуація вийде з-під контролю, стане лише гірше. Своїми діями, а точніше бездіяльністю, він змушує іспанців переосмислити роль голови держави і показує своє справжнє обличчя.
Церква, монархія, армія – три слони, на яких спокон віків тримались держави. Проте сучасний світ дедалі рішуче вимагає змін.